Давайте розберемося, чи боляче робити груди і що саме на вас чекає під час виконання цієї процедури. Взагалі не боляче. Сучасні методи анестезії дозволяють вам під час наркозу не відчувати ніяких дискомфортних відчуттів. Легкий біль ви відчуваєте у перші кілька днів. Після чого я назначаю вам препарати, які мінімалізують цей біль, і ви почуваєтесь в повному комфорті. Я люблю казати фразу «верхня коробка на верхній полці, перший місяць не ваша». Звичайно, потрібно собі виділити деякий час для відпочинку. Вже за кілька тижнів ви будете максимально активні і, в принципі, ваше соціальне життя вже майже не буде відрізнятися нічим до та після оперативного втручання. Звісно, зможете. Я використовую таку методику, що я до молочних проток абсолютно не доходжу. Тобто імплант репродуктивній функції абсолютно не мішає. Немає причин для страху. З нами операція пройде безболісно та безпечно. Запишись на консультацію вже сьогодні, і ми детально розберемо ваші питання, детально обговоримо всі нюанси і, звичайно, розвіємо деякі міфи.